Бойовики проросійських гібридних бандформувань продовжують обстріли позицій сил антитерористичної операції. Найнапруженішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. З вечора до опівночі підрозділи незаконних збройних формувань, ведучи неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, неодноразово обстрілювали наших воїнів у Пісках та Опитному. Ввечері на цій же ділянці лінії розмежування по Пісках та Авдіївці відкривали прицільний вогонь ворожі снайпери. Неподалік тимчасово окупованої Горлівки з гранатометів та великокаліберних кулеметів бандити вели неприцільний вогонь по Ленінському та Зайцевому, біля Світлодарська із великокаліберних кулеметів по Луганському. Після опівночі зафіксовано чотири випадки порушення умов припинення вогню з боку проросійських озброєних бандформувань. Всі зі стрілецькою зброєю в районі Пісків. Всього за ніч загарбники близько двадцяти разів намагались спровокувати сили антитерористичної операції на відкриття вогню у відповідь. Однак застосування ними важкого озброєння не відмічається.